Мене раніше не було. Ну, ну як хлопці не тягли мусорську суму? Ну як це?
Поверьте, серьезно.
А як це
Собака Собака была до лечения.
Ну а як ви так
Человек поставил машину забрать собаку. Мы вышли уже, ну, 5 минут.
Буквально 5 минут.
Ну, минута.
Ну, так як
5 минут могла случиться авария.
Третьего клиента забрали собаку. Так как
Я поставив. Так я поставив на 5 минут. На 5 минут разрешаете ставить?
Та це розводняк, вони гроші на цьому заробляють, вони забирають, заробляють гроші. Це лохотрон саме натуральний.
Тут по факту є порушення.
Нема тут жодного порушення. Це буде визначати суд. Хай виписують штраф, а суд буде визначати. Хай ставлять машину на місце. Якщо ви вважаєте, що тут є порушення, випишіть штраф і зніміть машину. Випишіть штраф, якщо ви вважаєте, а чоловік оскаржить його в суді.
Зрозуміло?
Виписуйте, а він його оскаржить.
Евакуації не буде.